Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Молодь за обміном приїхала у Прилуки на Чернігівщину створювати молодіжний простір. Таким чином долучаються до національної програми «Віднова ю ей» за проєктом ПРООН. Ремонт роблять волонтери з різних куточків України. Зараз на об'єкті працює близько тридцяти людей, серед них і ужгородка Ірина Пасєвич. Танці, аквагрим, фотозону та солодкий стіл – це все підготували для дітей до Дня молоді, який в Україні вже відзначають дванадцятого серпня. Таке свято організували у Центральному парку у Мукачеві. Зробили це волонтери Міжнародного фонду «Регіон Карпат Ніка» за підтримки Агентства ООН у справах біженців в Україні. З Павлом Тулайданом попрощалися сьогодні в селі Лазещина Рахівського району. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ясінянської територіальної громади. Там написали, що церемонія прощання розпочалася біля будинку захисника. Туди прийшли рідні, друзі, односельчани та побратими. Чин похорону відбувся у Свято-Петропавлівському храмі села Лазещина та на кладовищі Петропавлівського храму. Павло Тулайдан народився восьмого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в селі Лазещина Ясінянської громади. Закінчив Національну академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. двадцять шостого липня дві тисячі шістнадцятого року його призвали на військову службу. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну чоловік став на захист держави. Павло загинув під час виконання бойового завдання восьмого серпня цього року. Військовому було двадцять чотири роки. Загиблому захиснику присвоїли дострокове звання майор та нагородили відзнакою Головного управління розвідки Міністерства оборони України за мужність при виконанні спецзавдань посмертно. Павла Тулайдана поховали на сільському цвинтарі. Вічна пам'ять і слава герою. Чоловік загинув внаслідок аварії неподалік села Ракошино Мукачівського району. Подія сталася одинадцятого серпня близько опівночі. Про це сьогодні повідомили на сайті Нацполіції Закарпаття. Там написали, що двадцятирічний мукачевець їхав автомобілем «Пежо» і наїхав на чоловіка, який переходив дорогу. Внаслідок отриманих травм пішохід помер. Наразі правоохоронці встановлюють особу загиблого. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань і кваліфікували справу як порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого. У справі призначили експертизи, за результатами яких надалі слідчі встановлюють усі обставини аварії. Водію автомобіля загрожує до восьми років позбавлення волі. Закарпатський апеляційний суд скасував вирок Воловецького районного суду у справі про зґвалтування неповнолітньої, яке сталося двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року. Про це сьогодні повідомили на сайті Закарпатського апеляційного суду. У справі призначили новий розгляд кримінального провадження в суді першої інстанції в іншому складі. Там написали, цитую: «У зв'язку з істотними порушеннями прав як неповнолітньої потерпілої, так і неповнолітніх обвинувачених, які відповідно до норм ка пе ка України не можуть бути усунуті апеляційним судом, за результатами розгляду справи колегією судді ухвалено рішення про скасування вироку місцевого суду та призначення нового розгляду кримінального провадження у суді першої інстанції в іншому складі». Кінець цитати.
А на сторінці Офісу Генерального прокурора у Фейсбук написали, що засідання у справі проходили в закритому режимі. Також зазначили, цитую, «Суд апеляційної інстанції не поставив крапку в цій справі. Ухвалою Закарпатського апеляційного суду вирок першої інстанції скасовано, а справу направлено на новий судовий розгляд». Кінець цитати. Нагадаю, подія сталася двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року. Тоді троє хлопців запросили свою сусідку до підвального приміщення у помешкання одного з них. Дівчина погодилась, однак потім, всупереч її волі, обвинувачені зґвалтували її, знімаючи окремий епізод на відео. До поліції з заявою звернулася бабуся дівчинки чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року. За фактом зґвалтування неповнолітніх, вчиненого групою осіб, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження. шістнадцятого березня цього року у Воловецькому районному суді трьох підлітків засудили на умовний термін за статтею про вчинення будь-яких насильницьких дій сексуального характеру щодо неповнолітньої групою осіб. Тоді справа набула розголосу у соцмережах та ЗМІ, а родичі дівчинки подали апеляційну скаргу. Дах житлового будинку горів вчора ввечері у селищі Великий Бичків Рахівського району. Про це сьогодні повідомили на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що дим з-під стріхи помітили сусіди та повідомили власниці будинку, котра була у літній кухні, а тоді разом зателефонували до рятувальників. Працівники Де Ес Ен Ес на місці з'ясували, що займання було в одній із кімнат, звідки вогонь поширився на крівлю. За півгодини рятувальники локалізували пожежу на площі сто дев'яносто п'ять квадратних метрів, а ще за тридцять хвилин повністю загасили. Травмованих та загиблих немає. Двох переправників військовозобов'язаних осіб через кордон затримали співробітники Мукачівського загону минулої доби. Зробили це у Берегівському районі. Про це Суспільному повідомила речниця загону Леся Федорова. За її словами, разом з переправниками затримали ще чотирьох чоловіків, котрі намагалися незаконно потрапити за кордон.
У ході реалізації наявної інформації про можливу протиправну діяльність співробітники оперативно-розшукового підрозділу двадцять сьомого прикордонного загону спільно з прикордонним нарядом від відділу Дякове зупинили в селі Нове Клинове Берегівського району «Мерседес Віто» під керуванням двадцятитрирічного закарпатця. У салоні транспортного засобу, окрім водія, перебували ще п'ятеро чоловіків призовного віку, двоє жителів Дніпропетровщини, один житель Полтавщини, один житель Кіровоградщини та ще один закарпатець. Під час опитування закарпатці спробували втекти з місця затримання, проте за допомогою безпілотника утікачів швидко виявили та доставили у прикордонний підрозділ. Як з'ясували прикордонники, обидва закарпатці мали намір переправити до Румунії чотирьох своїх підопічних. За попередньою домовленістю переправники за грошову винагороду у розмірі чотирьох тисяч доларів з кожного мали підвести клієнтів до кордону, а далі допомогти їм незаконно перетнути українсько-румунський кордон. На правопорушників склали протоколи про вчинені ними адмінправопорушення. Щодо виявлення у діях закарпатців ознак злочину, передбаченого статтею триста тридцять другою Кримінального кодексу України, незаконне переправлення осіб через державний кордон України, прикордонники направили повідомлення до Берегівського районного відділу Національної поліції. В діях закарпатців наявні ознаки злочину, передбаченого частиною третьою цієї статті. Наразі винуватцям оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. У разі доведення вини їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дев'яти років. Транспортний засіб, яким здійснювалося підвезення осіб, вилучено та поміщено на штрафмайданчик Нацполіції.
п'ятсот п'ятдесят електронних сигарет намагався перевезти через кордон двадцятисемирічний житель Закарпаття. Подія сталася сьогодні вночі в пункті пропуску Ужгород, що межує зі Словаччиною. Тоді прикордонники Чопського загону знайшли в мікроавтобусі «Мерседес» у багажному відсіку п'ятсот п'ятдесят електронних сигарет іноземного виробництва, які сховали у сумках серед особистих речей. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що до пункту пропуску викликали співробітників Бюро економічної безпеки України у Закарпатській області, котрі вилучили сигарети та мікроавтобус. Водія затримали. У його діях вбачають ознаки кримінального правопорушення, а саме незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів. Медаль за поранення вручили сьогодні молодшому сержанту, санітарному інструктору медичної евакуаційної служби Олегу Орусу. Чоловік на фронті, крім першої допомоги пораненим, надавав стоматологічне лікування захисникам. Поранення отримав, коли у його медичну машину потрапив ворожий дрон «Камікадзе». Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там написали, що орден за мужність третього ступеня посмертно вручили дружині розвідника першого розвідувального відділення Андрія Югаса за виконання бойового завдання у Сватівському районі Луганщини, а дружині вогнеметника вогнеметного батальйону Степана Білкия, який загинув, звільняючи Херсонську область від російських окупантів у вересні минулого року, вручили медаль за військову службу Україні. Нагрудний знак шістдесят шостої окремої механізованої бригади вручили матері головного сержанта взводу механізованого батальйону Василя Міуканича. Воїну було тридцять шість років. Він загинув у бою поблизу села Невське Луганської області. Нагороди вручали міський голова Ужгорода Богдан Андріїв та начальник Ужгородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Ігор Тищук.
В цьому приміщенні буде знаходитися теж кінотеатр і приміщення, де ми будемо проводити різноманітні тренінги.
Начальниця місцевого відділу сім'ї, молоді та спорту показує місце, де до кінця тижня запрацює перший у Прилуках молодіжний центр. Це кілька кімнат у приміщенні управління освіти, які мають окремий вихід у двір ліцею номер п'ять.
А тут у нас буде знаходитися основна центральна зона, де у нас буде розміщуватися символ, символ віднови, символ цього молодіжного центру, символ цього проекту і символ цієї молоді, яка долучилася і вкладає свої руки в відбудову цього центру.
Із понеділка тут почали робити ремонт, замінювати сантехніку, електрику та підлогу.
Всі стараються, всі навіть всі хочуть допомогти і внести свої вкладок. Бадьори.
До робіт залучена молодь з різних куточків України, переважно від вісімнадцяти до тридцяти двох років. Артур Синенко із Прилук виконує підсобні роботи.
Встиг виставити історію в себе навіть в Інстаграмі. І до мене вже звернулися наші, можна сказати, колеги з громади Білої Церкви, Слобожанщини. Вони вже хочуть приїхати до нас і вже хочуть проводити тренінги з нами і, тобто, співпрацювати. Тобто, ну, в подальшому це вже Ну, вже можна буде хоча б базуватись десь. Це ніби прилив нової енергії. Тобто в нас з'являється можливість, і тепер ми можемо розвиватись в нашому місті.
Я навіть цей колорит закарпатський тут пропагую в хорошому значенні.
Ірина Пасевич із Ужгорода готує фасад до фарбування під рідні музичні мотиви. Вона вперше в Прилуках.
Щоб допомогти, щоб відновити, популяризувати, знайти нових знайомств, взагалі долучитися до віднови, спробувати, що це, як це. Я багато чула, подала заявку і десь мені через два тижні, може, може десь приблизно так мені зателефонували. Ви не хочете приїхати в Прилуки? Кажу, давайте.
Всі вони – учасники та учасниці всеукраїнської програми обміну у рамках національної програми залучення молоді до відновлення України «Віднова ЮА». Здійснюють її Міністерство молоді та спорту України, Всеукраїнський молодіжний центр за проєктами ПРООН та за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Данії та уряду Японії.
Підтримати тих молодих людей, які лишилися тут, ось це найголовніша наша задача. Зробити такі їм сервіси, так їм допомогти, щоб вони відчували себе залученими, щоб вони відчували себе підтриманими, були в турботі і самі були готові мати, відігравати важливу роль у відновленні і створенні зараз сервісів для молодих людей і взагалі в громаді.
Загалом у національній програмі участь візьмуть двадцять чотири громади. На Чернігівщині обмінів буде два – у Чернігові та Прилуках.
Прилуки ми обрали, тому що ми вже два роки намагаємося пушити з місця саму ідею створення молодіжного простору, бо, ну, по-перше, це важливо. Це важливо для громади, це важливо з точки зору там збереження цього людського капіталу там, і запуску програмних, е, про, програмних проєктів для молодих людей.
Завдяки грантам вдалося закупити технічне обладнання та меблі для облаштування молодіжного простору.
Складаються ці пазлики в таку єдину картинку. За одним проектом ми виграли ремонт приміщення, за іншим ми виграємо обладнання. І зараз ми ці два проекти об'єднуємо, компонуємо їх в одне ціле.
У Прилуках учасники «Віднова ЮА» залишаться до кінця тижня. Їх також познайомлять із архітектурою, культурою міста та району, долучать до лекцій, тренінгів, квестів, майстер-класів. Зі слів Олени Чабак, першим заходом у новоствореному молодіжному центрі буде квартирник. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
дванадцята година. У Центральному парку Мукачеві розпочали святкувати День молоді. Для дітей влаштували фотозону та локації з іграми, аквагримом, а також солодощами.
Екоторбу розфарбовує одинадцятирічний Олексій. Каже, малює міньйона.
Ну, просто не знав, що намалювати, вирішив просто щось намалювати, прикольне, веселе таке.
Малюю котика. Ну, тому що я люблю котиків.
На локації поруч дітям робили аквагрим. Юрію намалювали лева на руці.
Мені цей сподобався. Чорний, білий, коричневий. Мені малювали бабочку, я не знаю, мені просто подобаються бабочки.
Свято для дітей у Мукачеві організували волонтери Міжнародного фонду «Регіон Карпат Ніка», розповів заступник директора фонду Роман Бігунець.
Ми вирішили приурочити до Дня молоді такий захід. Він є інтеграційним. Цей захід проводиться за підтримки фінансування Агентства ООН у справах біженців в Україні. І його ціль – це інтегрувати нових мешканців нашої громади, нових представників молоді, можливо, діток, в приймаючу нашу Мукачівську громаду. Це абсолютно безкоштовний захід, це не тільки для, для дітей В П О захід, це дітей і для дітей місцевих, тому що саме ціль цього заходу в тому, щоб покращити їхню взаємодію між собою.
Тривав захід до Дня молоді у Мукачеві три години. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.